Леся Українка, "Відповідь". Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різні розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти, наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похмурий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зав'яне, я не зав'яну. Я знайду руїни, я оздоблю вбогі й стерті стіни. Зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку прилине вітерець і принесе мені луну розмов від мого дуба, що з діброви, і спогад любих літ навік не згине.